Перекваліфікувати 10 тисяч спеціалістів за 5 років. В Івано-Франківську стартують курси для дорослих, які прагнуть опанувати нову професію. Більше про проєкт та умови навчання наші журналісти.
Новий проєкт має на меті допомогти охочим безкоштовно змінити свою професію за кілька місяців. Фінансування ініціативи відбувається за грантові кошти.
Наша задача – розробити і запустити короткострокові курси, які може пройти будь-яка доросла людина і після цього змінити свій фах легко і швидко.
Аби потрапити на один з навчальних курсів, потрібно пройти мотиваційний тест.
Ми орієнтуємося на багато дрібних сегментів, власне, в рамках промоції і на жінок, і на людей літнього віку, які би хотіли мати додатковий дохід на пенсії, і на ветеранів, звісно, що і на внутрішньо переміщених осіб. Сьогоднішні два курси, це які ми починаємо, це є монтажник радіоелектронних приладів, який є надзвичайно затребуваний зараз в дуже багатьох різних індустріях в Україні, і оператор станків з числово програмним керуванням, яке також дуже сильно потрібно зараз для нашої переробної оборонної промисловості.
Спеціалісти кажуть, нині на підприємствах неабиякий попит на ці дві професії.
Підприємства зараз дуже вимагають таких спеціалістів. Обладнання є, робота є, а нема кому працювати. І з такою проблемою ми зараз стикаємося.
Навчання відбуватиметься на базі місцевих професійних училищ. Організатори запевняють, 80% усіх занять будуть практичними.
Основу, ази, звичайно, що можна отримати, щоб сказати, там глибинно вивчити верстат від А до Я. Зрозуміло, що це важко за тих 3 місяці. Але повірте, що якщо людині дати базу, дати старт, потім вже людина самостійно вже проходить там відповідні курси, там стажування, підвищення кваліфікації, це все реально. Головне, щоб було бажання і мотивація.
Перекваліфікація передбачає гнучкий графік. Деякі уроки проводитимуть онлайн. Випускників курсу будуть скеровувати стажуватися на підприємства з подальшою можливістю працевлаштування.